Новини фронту. Сьогодні стали відомі деталі вчорашньої вдалої атаки на ворожий аеродром в Кримському Бельбеку. Попередньо говорять про влучання 5 наших ракет, які ймовірно знищили частину літаків та особовий склад окупантів. Багато інформації ще треба перевірити, аби назвати точні цифри завданої ударом шкоди. Гучне влучання було і сьогодні вночі. На озері Донузлав наші гурівці кількома прямими влучаннями знищили ракетний катер загарбників «Івановець». Відомо, що він пішов на дно разом з амуніцією та екіпажем. А орієнтовна вартість судна сягає 70 мільйонів доларів. Неспокійним видався день для окупантів також і в Донецьку. Там було влучання по базуванню ворога. І попередньо відомо, що скоріш за все знищено позиції ППО загарбників. І наостанок добрі новини з Євросоюзу. Сьогодні на спеціальному засіданні Європейської ради одноголосно було прийнято рішення про виділення для України півмільярда євро на 4 роки.
Ви вже знаєте, що декілька хвилин тому ми прийняли рішення і погодили багаторічний фонд, включаючи Європейський мирний фонд, і це чіткий сигнал нашої підтримки, нашої європейської об'єднаності.
Паски доведеться затягнути. В міському гаманці маємо трохи менше 2 мільярдів гривень. І жити на ці гроші ми повинні цілий рік. Куди і на що їх витрачати, взялися обмірковувати в мерії. І зрозуміли, що лише на перший пункт у списку видатків треба викласти більшу половину усього бюджету.
1 мільярд, який мали би розподілити для бюджету розвитку, було скеровано, власне, на військові потреби, тобто потреби військових частин, які стосуються безпосередньо закупівлі дронів, там необхідних речей для тих, хто зараз на військових позиціях.
На господарстві у міста залишаються копійки, зізнаються чиновники. Цьогоріч бюджет вдвічі менше, аніж попередній, але із цього мізеру левову частину доведеться віддати на погашення боргів.
Якщо говорити про розподіл бюджету розвитку, тобто списку об'єктів, то навіть лише на цей розподіл десь 700 мільйонів гривень, з них більша частина – це і борги, тому по факту 300-350 мільйонів – це видатки, які необхідні для того, щоб утримувати критичну інфраструктуру, для того, щоб нести видатки, які для нас є пріоритетними.
Якими ж є ці пріоритети для посадовців? Перш за все, це медицина, освіта та незавершені грантові проєкти. Наразі ці пункти у списку видатків чиновники прописали олівцем.
Центри для ветеранів, національно-патріотичне виховання, проекти, які співфінансуються, наприклад, з грантових коштів, це завершення школи в Брюховичах, це там дві лікарні. Ми це зберігаємо в пріоритеті.
Запропонувати правки до міського бюджету може будь-хто через електронну пошту мерії. Але зробити це треба до 7 лютого. І лише після тривалих обговорень депутати нарешті затвердять витрати з нашого загального гаманця.
Цей проект бюджету, він не є остаточним, він зараз буде проговорюватись в профільних комісіях, можливо, трошки розставляться по-іншому пріоритети. Вже фінально воно потрапить до нас бюджетно, буде проговорено всі пропозиції, які будуть надіслані від громади міста. Ну, будемо шукати якісь компроміси.
І хоч рік вимальовується непростий, у мерії таки мають надію на перевиконання бюджету. Тож цілком ймовірно, що компроміси будуть не критичними, а можливо і взагалі стануть неактуальними. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Правоохоронці викрили смотрящого та його спільника у Дрогобицькій виправній колонії, які вимагали гроші з засуджених. Сам підозрюваний відбуває покарання за розбій. Його засудили до 9 років за ґратами.
Кожен засуджений, що прибував до установи, повинен був сплачувати смотрящому та його довіреній особі так звані вхідні. А із засуджених вони брали гроші за сприятливі умови перебування. У разі відмови погрожували фізичним переслідуванням, допоки їхні вимоги не будуть виконані. Отримані в такий спосіб кошти йшли на поповнення воровського общака, за розподіл якого відповідав кримінальник.
Довірена особа цього смотрящого засуджена до 20 років позбавлення волі за вбивство. Однак згодом правоохоронці дізналися про цю діяльність та зібрали необхідні докази щодо цього злочину.
Фігурантам, залежно від їхньої участі, оголосили підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина 2 статті 255.1 «Встановлення або поширення злочинного впливу». Максимальне покарання за інкримінованими статтями до 12 років позбавлення волі. Заходи з документування злочинної діяльності та викриття проводилися спільно з працівниками оперативного відділу виправної колонії під процесуальним керівництвом Львівської обласної прокуратури.
Під час обшуків за місцем утримання підозрюваних вилучили записники з бухгалтерією та списками боржників, заборонені речі, наркотики та мобільні телефони. Давид Берішвілі, Інна Староста, ПравдаТУТ Львів.
Везу Second hand, заявив 65-річний киянин на кордоні і думав, що йому побажають щасливої дороги. Але ж ні, оперативники вже встигли сказати на вушко митникам та прикордонникам, що Івеко буквально нашпигована дорогими брендами. І справді, служивим вистачило лише поверхневого огляду, аби побачити, що серед старого мотлоху сховані дорогі речі з етикетками. Це важко повірити, але водій примудрився завантажити у свою фуру майже 15 тонн модного одягу та взуття. Така оборудка може добряче спустошити гаманець ділка, адже якщо його провину доведуть, мало того, що він змушений буде віддати державі весь незадекларований товар, так ще й сплатити штраф еквівалентний його ціні. А це аж 20 мільйонів гривень.
У селі Печенія сталося ДТП, у якій постраждали п'ятеро осіб. Відомо, що між собою не розминулися два легковика. Однак, що саме стало причиною цієї події, наразі з'ясовують правоохоронці. Постраждалих витягнули з понівечених автівок та передали медикам, які забрали їх у лікарню. Зараз вже відкрите кримінальне провадження, що загрожує винуватцю ДТП обмеженням волі строком до 3 років. На Львівщині нетверезий водій вчинив ДТП. Керманич ВАЗу не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та перекинувся. Його та його пасажирку доставили до лікарні. Подія трапилася близько першої ночі, тому більше ніхто не постраждав. Наразі водію загрожує до 3 років позбавлення волі.